34 тепловізійні приціли вартістю майже 3 мільйони гривень отримали військовослужбовці територіальної оборони від Прилуцької громади. 6 листопада міський голова Ольга Попенко особисто передала важливе обладнання нашим захисникам.
Міська рада разом із депутатським корпусом, ну, звичайно, це наша Прилуцька громада. Всі ми разом продовжуємо підтримувати наших захисників, захисників і Збройних сил України. І таку велику увагу ми приділяємо захисникам територіальної оборони рідного міста. І сьогодні ми знову передаємо все те необхідне, яке потрібно для наших захисників. Ми придбали тепловізори і придбали шини для спецтехніки. Всього ми придбали на 3,5 мільйони гривень. Це таке те обладнання і все те, що дуже сьогодні потрібне нашим захисникам.
Тепловізійні приціли – важливе обладнання в зоні бойових дій, розповідає військовослужбовець Андрій Пуговкін.
Кожен має йти оснащений, так як зі зв'язком, і з тепловізійним, в будь-який час, щоб хлопці не були, там передавали, губиться, там позицій немає, всі потрібні, все у нас має бути.
Військові працюють на позиціях і вдень, і вночі, а нові тепловізійні приціли забезпечать якісне нічне спостереження.
Хто як там приміняє, да? Більшість ведення чергування на позиціях в нічний час, і ти спостерігаєш так, як потрібно спостерігати з неба дронами, так потрібно з позиції постійно вести спостереження для того, щоб ворог, як можна більше наносив втрат. Тому що зараз позиції так штурмують, штурмують, і хлопці справляються, дай Бог, будемо ще й вибивати, для цього будемо їх оснащати всім, чим потрібно.
Також громада передала захисникам нову гуму для вантажних авто. Її прилуцькі оборонці отримали в кількості 7 штук. Оскільки погодні умови погіршуються, колеса вантажних автомобілів постійно мають бути в гарному стані.
Зараз буде погода все гірше і гірше, там або гуслянка проходить, або джипи на грязьових. Дуже тяжко там воно буксує, грузає, тому потрібно перебувати, оснащати автівки, над цим теж працюємо.
Міська рада постійно отримує запити від захисників та систематично надає необхідне обладнання. Так, Прилуцька територіальна оборона вже має FPV-дрони, мавіки, планшети, вогнегасники, генератори, акумулятори та інше обладнання. На сьогодні підтримка Збройних сил України – один із найпріоритетніших напрямків спрямування бюджетних коштів. Протягом року Прилуцька громада виділила вже близько 100 мільйонів гривень на підтримку захисників.
Ми продовжуватимемо підтримувати наших захисників. І сьогодні від усієї громади будемо дякувати нашим захисникам за те, що вони оберігають нас від ворога, захищають рідну землю. Хай їх також Бог оберігає усіх. І ми віримо в те, що буде перемога обов'язково за нашою державою. І будемо разом, отож разом ідемо усі до перемоги.